Сьогодні у нас цікава тема. Ем, ті, хто приїхав сюди зі своїми авто, що робити з ними далі, або чи є сенс привозити сюди авто, чи є сенс купити тут місцеве. От е, з нами поділиться досвідом пан Віктор. Він з дві тисячі сімнадцятого року вже проживає в Анталії, він є українцем і в Україні досяг рівня професора університету. Пане Вікторе, я попрошу вас спочатку розповісти, як ви ем, дожилися до того, що ви тут, да, свій життєвий шлях, поділитися з нами, а потім вже по темі.
Ну, добре.
Запрошую.
Ну, нічого особливого в моєму життєвому шляху не було, тому що була родичка моя племінниця, яка вийшла заміж за турка у дві тисячі десятому році, і ми два-три рази на рік приїжджали сюди в Туреччину, мандрували вздовж берега Середземного моря. Тоді виникла ідея якось купити собі житло. І це житло в дві тисячі сімнадцятому році ми купили, як на сьогоднішній день, то це просто дар, дармові ціни були. За п'ятдесят тисяч доларів можна було взяти квартиру один плюс один. Ну, це середня ціна тоді була десь дев'ятсот доларів квадратний метр. Ось ми купили взагалі квартиру, ну, як дачу можу використовувати, тому що спочатку жили за режимом дев'яносто днів в Туреччині, дев'яносто днів в Україні. дев'яносто днів в Туреччині, дев'яносто днів в Україні, а тоді вже надоїло їздити туди-сюди, оформили В Н П, та з того часу і весь час тут вже живемо. Вже не перший рік ми продовжували це В Н П в Туреччині, зараз маємо аж до листопада дві тисячі двадцять третього року. За цей час ми самі одну машину розмитнили в Туреччині. Я можу розказати, як це робиться. Це не так просто і не для всіх, а це, це можна зробити. Другу машину ми тут купили вже в цьому році. Теж з певних причин, тому що вигідно було мати і турецьку машину, і українську розмитнену. Весь час я зустрічаюся з тим, що люди роблять страшенні помилки в цій галузі ввезення автівок в Туреччину. Буквально сьогодні мені повідомили знов-таки черговий прикрий випадок, коли наші люди попали на штраф тридцять п'ять тисяч лір. Всього-навсього не попередили митницю, що вони вилітають на літаку з Туреччини. Ну, за непідтвердженими даними, їх не було всього два дні в Туреччині, вони повернулися, отримали штраф тридцять п'ять тисяч лір. Рекордом на сьогодні є штраф на вісімдесят вісім тисяч лір, отриманий нашими українцями за авто. Це просто цирк якийсь. А цікаві дуже закони Туреччини, в тому смислі, що вони дуже прості, їх треба виконувати, вони всі безкоштовні, ні за що платити не треба. Але крок ліворуч, праворуч, страшенні штрафи, і на це треба не попадати. Головне, перше, вигідно ввести авто в Україну, з України сюди, це вигідно. Це все буде безкоштовно, як це, якщо всі кроки робити правильно. Друге, що значить правильно? Треба ввести машину до того моменту, як ви тут перебувати будете в Туреччині сто вісімдесят п'ять днів.
Як тільки в більший термін ви перебуваєте, ви вже втратите це правило і не зможете ввести своє авто в Туреччину, що буде дуже прикро. Ми, правда, сьогодні із юристами, з пані Вітою вивчаємо останню зміну в законодавстві і не можемо зрозуміти, що там саме написано. Там є одна новинка, яка стосується оцих ста вісімдесяти п'яти днів і цих дев'яноста днів, і досі не зрозуміли, про що йдеться мова. Ми будемо вивчати це питання. Так, як вести своє авто з України в Туреччину? Дуже просто і все безкоштовно. Насправді, дуже просто і все безкоштовно. Умова номер один – не перебувати в Туреччині більше, ніж сто вісімдесят п'ять днів. Умова номер два – треба, щоб возив власник або людина за дорученням. І так, і так можна. Якщо вводить вла-, возить власник, то на кордоні треба всього-навсього показати паспорт український, технічний паспорт на авто і е, поліс страхування «зелена карта». Якщо возить не власник, а людина за дорученням, все те саме, тільки додається доручення на право керування цим авто, в тому числі за кордоном. Доручення треба, щоб було перекладено на англійську мову і завірено нотаріально. Це треба зробити в Україні або десь по дорозі, я не знаю, можливо, там в Румунії або в Болгарії. Але комплект документів дуже простий. Паспорт, технічний паспорт на авто, поліс страхування, зелена карта. Все. Якщо не власник, додаємо доручення на керування цим авто з перекладом на англійську мову, завірений нотаріально. В документах турецької митниці записано, що як це доручення можна оформляти навіть не у нотаріуса в Україні. Написано навіть так, що посадові особи Прикордонної служби України можуть на кордоні Україна-Румунія оформити таке доручення. Навіть так записано. Далі, навіть можна так зробити, вони пишуть. Доручення може написати людина, власник авто, яка є в автомобілі на момент в'їзду в Туреччині, і це доручення може завірити прикордонна служба Туреччини прямо на кордоні. Ну, правда, в останньому випадку немає такого сенсу робити, тому що якщо людина присутня в машині, то немає ніяких питань. Єдиний там сенс може бути такий. Дуже важливий момент. Якщо людина ввезла автомобіль на митну територію Туреччини, то вона за нього відповідає. Вона може дати керувати цим авто тільки родичам першої лінії. Не можна передавати таке авто в керування іншої особи. Тобто, віз, припустимо, батько. Да? Цей батько без всяких документів може це авто передавати своїм дітям, жінці. Розумієте як? Але, наприклад, не можна так, що дідусь доручає внуку передавати керування. Такого не може бути. Або онук діду. Це вже не перша лінія, виходить. Перша лінія, тобто чоловік-жінка, жінка керує без чоловіка. І так само діти їхні можуть керувати без власника, мами або, або папи. Це, це можна.
Тобто без присутності можна, так?
Без присутності, так. Да.
Если У меня доверенность от моего
На, на кого оформлен автомобиль?
на моего отчима.
Он его вез в Турцию, да?
Это я его сама вела. Он остался там.
Так, а вы везли этот автомобиль по доверенности?
По его доверенности, да, я
Так, вы можете передавать этот автомобиль только своему мужу и своим детям, никакой сестры.
А, даже если... Ага. Это по моей...
Если, если, если вы находитесь в автомобиле, сестра может управлять этим автомобилем.
Нет. Ага, все понятно.
І тут зразу можна таке уточнення зробити. Часто буває так, що власник має одне прізвище, а родич першої лінії, наприклад, дочка, має інше прізвище. Ну, керуйтеся здоровим глуздом. Як ви трафік полісі поясните, що це людина, це родич першої лінії? В цьому випадку варто в автівці возити документ, наприклад, свідоцтво про одруження, або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про народження із перекладом на турецьку мову. Ну, трафік полісі повинно подивитися, що це за людина. Правильный вопрос. Смотрите, в идеале, и это моя позиция всегда, что нужно иметь полис страхования «зеленая карта», оформленный в Украине. Почему? Это международная система страхования автомобилей, там есть правила. И в этих правилах четко записано, что полис страхования следует оформлять в той стране, в которой автомобиль зарегистрирован. То есть украинцам нужно оформлять в Украине на автомобиль. И я всем советую, если такую процедуру выполняют, то оформлять его на год. Но что происходит на границе Украина-Румыния и Болгария-Турция? Разные вещи происходят. На границе Украина-Румыния вы можете оформить полис страхования прямо на границе, потому что там стоят представители наших страховых компаний. Но таких представителей уже нету на границе Болгария-Турция. Что здесь делать? Два варианта. Первый вариант – разворачивать таких туристов. А второй вариант – приняли решение более правильное. На три месяца они выдают, ну, левую страховку.
То есть мне выдали из Грузии в... Э, а, да, на три месяца.
На, на, на три месяца, наверное, срок действия. Вот, вот.
Это левая страховка?
А?
Это левая страховка?
<laughs> Ну, смотрите, в каком смысле она левая? Она не левая, но вы внимательно почитайте, что она обеспечивает, какое покрытие. Насколько я помню так по памяти, там что-то покрытие в случае аварии не больше сорока тысяч лир. Вот что такое обеспечивается. То есть она, ну, она не левая, она, она, она правильная, она законная, но она с минимальным покрытием. Вот смотрите, что делает зеленая карта. Она вас защищает полностью. Например, в две тысячи восемнадцатом году весной я сделал большую ошибку, хотя я за рулем много лет уже. Я на светофоре взял, сдал назад, хотел повернуть направо, чтобы там как-то интереснее проехать. Вот по закону подлости в это же мгновение, когда я на два-три метра назад хотел сдать, сзади подъехала турецкая машина. Причем абсолютно новенькая фиатик. Я, сдавая назад, ударяю его.
Что я повредил э, Фиату турецкого гражданина, турецкого номерного знака? Правое крыло, бампер, капот. Я его разрушил. Слава богу, фара еще не была разбита. Себе я не повредил ничего. Почему? У меня внедорожник, у меня сзади запасное колесо, я этим запасным колесом его ударил. Вот зеленая карта у меня была, к чему она привела? Через двадцать минут мы с ним расстались, вот фотокопия, вот мы записали протокол. Все, разъехались, я ни за что не отвечал никак. Где-то через месяц вдруг был запрос украинской страховой компании сфотографировать мой автомобиль с трех сторон. Я думаю, что они хотели убедиться, что нет факта мошенничества на территории другой страны. Но я ни за что не отвечал, ничего не покрывал, хотя там повреждения были довольно приличные. То есть зеленая карта спасла однозначно, поэтому я ее и рекомендую оформлять. Но ваш вопрос очень правильный и хороший. Ваша вот эта карта турецкая, она чем хороша, что ее принимает турецкая таможня. Они ее приняли при въезде. И теоретически они ее сейчас примут, когда вы поедете в таможню в Анталии, их две, продлевать пребывание своего автомобиля на срок до двух лет. Они тоже ее примут, но примут уже с ограничением. С каким? Они вам разрешат пользоваться вашим автомобилем не либо по сроку действия вашей карточки вэ эн жэ, например, один год, либо сработает ограничение по сроку действия вашей страховки. Она у вас на три месяца. Вот они вам возьмут до двадцать пятого июня и поставят срок разрешения пользоваться автомобилем, что вас, конечно же, не устраивает.
Прекрасно можно на год купить.
Что?
На год можно купить.
Ну вот, правильно.
То есть я могу продлить.
Да, вы можете пойти вроде бы даже в любую страховую компанию в Анталии с вот этой страховкой, с вашими документами и оформить внутреннюю турецкую страховку.
Ага.
Чем она отличается от зеленой карты? Если у вас есть зеленая карта, она вас защищает, например, по дороге в Румынии, Болгарии и в Турции. А вот эта ваша страховка защищает только на территории Турецкой Республики.
Ну, она дешевле.
И она дешевле.
Но вы не выезжаете в ближайшие два года из Турции.
Да, если вы не собираетесь, можно купить внутреннюю, внутреннюю страховку.
Да, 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 все верно. Вы можете ее купить.
А если нужна зеленая карта, ее можно купить онлайн сейчас. Да, позвонить машине.
Правильно, тоже онлайн можно купить. Зеленую карту можно купить онлайн. Она, она имеет стандартную цену, зеленая карта на год двести сорок евро.
пять шестьсот на год.
Да, да, двести сорок евро, они по курсу евро считают.
Это гривен. Да.
А чтобы продлить вот эту страховку турецкую, да, нужно иметь вэ эн жэ, да, медицинскую.
Учитывая... Вообще-то нет, вы можете оформить вот эту страховку без вэ эн жэ, без ничего. Вот продлить срок пребывания автомобиля на два года нужно иметь карточку вэ эн жэ.
А вот сколько она должна находиться, сколько машина находится на территории, может находиться на территории?
Иногда говорят, что два года, но это не очень четко. В законе записано семьсот тридцать дней с момента первого въезда.